У Чернівцях студенти намагались перекрити одразу кілька центральних вулиць міста, однак завдяки поліції їм це не вдалося. Тож вони кілька годин ходили містом, тримаючись за руки. Цього вистачило, аби спричинити затори в Чернівцях. В такий спосіб студенти і викладачі Буковинського фінансово-економічного університету протестують проти реорганізації вишу. Зранку вони прийшли під стіни обладміністрації з вимогою скасувати постанову Кабінету міністрів, якою їхній навчальний заклад приєднали до Чернівецького національного університету. У фінансово-економічному цим рішенням обурені, мовляв, ані студентів, ані вище керівництво ніхто до відома не ставив. Коли чиновники відправили їх до міністерства, вирішили перекривати вулиці. Втім, через кілька годин розійшлися.
Ми не хочемо приєднуватися як частина факультету, ми хочемо існувати як окремий університет. Дане рішення спричинене тим, що скорочують кількість вузів. Відповідно, ми згодні, щоб до нас приєднували вузи.